72-річний Анатолій рік тому переїхав до Дніпра з Лисичанська. Його онук кілька місяців не отримує грошові виплати для ВПО. Цим питанням звернувся до юристки.
На горячую линию звонили. Никто ничего, никакого ответа. Сейчас опять уже 3 месяца, по-моему, не получает. Пойдет туда, говорят, ждите. Ну сколько ж можно ждать? Мы получаем, а он нет. Ну, не знаю, я обратился, я не знаю. Сказали, в понедельник позвонят, решат. Или решат, или не знаю. Будут узнавать, почему. То говорили, документы не в порядке. Ну как документы? Оформляли все вместе, и вдруг не в порядке.
Консультації проходять біля хабу Лисичанської адміністрації. Поки люди чекають на гуманітарну допомогу, мають можливість поспілкуватися з юристкою. Анатолій планує отримати компенсацію за зруйноване житло, але чоловік не має відеофіксації пошкоджень квартири.
На сайте Лисичанском мы видели видео, по которым есть попадание в наш подъезд. Произошло это где-то в июле месяце, в то время, когда российская армия вошла в Лисичанск. Подъезд горел, ну, выбитые стекла, первые два этажа, по-моему, разрушены очень крепко. Но по этому видео очень трудно определить, что там на самом деле.
Чоловік каже, документи на квартиру вивізти зміг. Проте на компенсацію ще не реєструвався, поки тільки консультується, як це зробити.
Надо иметь заявление, оформленное через Дию. Есть наши документы в электронном виде о том, что мы с женой собственники этого жилья. И далее нужно предъявить комиссии видео о принесенном ущербе.
Юристка Аліна Заглада радить написати заяву в поліцію, навіть якщо немає фото та відео доказів руйнації житла.
Мені подзвонила сусідка, наприклад, там вийшла якось зі мною на зв'язок і сказала, що в вашу квартиру там прилетів снаряд. То ця людина має право піти до поліції, яка наша луганська поліція перемістилася до міста Дніпра, і написати, що зі слів такої-то, такої-то було зруйноване майно. І це вже буде факт, який буде підтверджувати. Люди повинні подати цю заявку до реєстру. До реєстру, наприклад, зареєструвати це у Дії, цей факт. Наприклад, по новому закону може звернутися до нотаріуса, до ЦНАПа, до управління соціального захисту населення.
Найчастіше, каже Аліна, переселенці звертаються із питаннями виплат при статусі ВПО та відшкодування грошей за зруйнований будинок. Благодійний фонд StabilizayShEn Support Services з початку цього місяця співпрацює з Лисичанським хабом. Консультують людей тут щоп'ятниці з 10 до 14.
Я можу приймати людей отак от на вулиці, виходжу Консультую їх. Якщо людина хоче особисто, ми можемо піднятися, я можу подивитися документи, просто поговорити з людиною, тому що деякі люди, можливо, треба так к людині знайти підхід, можливо, і потрібна ще не тільки юридична консультація, можливо, ще психологічна.
Для переселенців, каже Аліна, проводять безкоштовні семінари та онлайн-консультації. Щомісяця, каже жінка, надає понад 150 консультацій. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.